For Donald Trump and for Donald Trump's very, very large uh, brain.
А точніше, Трамп і його велике его. І сьогодні я, психологиня Олена Шершньова, проаналізую, чому воно таким стало і які наслідки тепер можуть чекати на світ.
I could stand in the middle of Fifth Avenue and shoot somebody and I wouldn't lose any voters, okay?
Але спершу, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. Дональд Трамп народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Квінсі, штат Нью-Йорк. Його мати Мері Енн Маклауд емігрувала з Шотландії з кількома фунтами в кишені та вже тоді знала, що хоче більшого. Недовго попрацювавши прибиральницею, Мері Енн познайомилася з Фредом Трампом, що займався нерухомістю, і вийшла за нього заміж. Це помітно підвищило її статус, та Мері Енн все ще хотіла більшого.
My mother was a uh, very competitive person, but you wouldn't know that. She was silently competitive. She was strong. And uh, she had a great fighting spirit, like Braveheart.
З появою Мері Енн, цього хороброго серця, бізнес Фреда почав активно розвиватися і згодом виріс у справжню будівельну імперію. Жагу до успіху та фінансової величі Мері Енн також прищіплювала своїм дітям – Дональдові та його чотирьом братам та сестрам.
So much of what I've done and so much of what I've become is because of my mother.
Сама ж рівнялася не більше і не менше на королеву Єлизавету другу, а її улюбленим заняттям було переглядати коронацію її величності. Потяг до розкішного життя і його атрибутів, фанатичне ставлення до статусів, бажання демонструвати свої фінансові переваги – все це характерно для нарцисів. І якщо власноруч втілити все це нарцису не вдається, він намагається отримати бажане через інших партнера чи дітей. Це явище зветься в психології нарцисичне розширення. Як нарцисизм матері впливає на дитину? Серед варіантів може викликати тривожний розлад, спричинити схильність до співзалежності, знизити самооцінку або ж зростити такого самого, а то ще й більшого нарциса.
Mary Trump liked to walk around in furs. Mary Trump liked to be driven around in a Rolls Royce. Mary Trump could not be dragged away from the T V during the coronation of Elizabeth. Mary Trump was the one who wanted the confected blonde hair and sort of started coiffing her hair in the way that now Donald does.
З самого дитинства Дональд прагнув бути найкращим. Коли він грав з братом в кубики, то завжди намагався побудувати вежу більшу, ніж той. Для цього він використовував свої кубики, а також позичав у брата та потайки склеював їх зі своїми. Коли ж наставав час повертати, казав, що тепер не може їх розклеїти. Таким чином, патерн перемагати за будь-якої ціни прослідковується у Трампа ще з самого дитинства. У підлітковому віці батьки віддали Дональда до навчального закладу з жорсткою дисципліною.
Та й там Дональд приклав усіх зусиль, аби стати найкращим, і навіть переміг у протистоянні з найсуворішим викладачем, професором Вільямом Тобіасом.
Fred Trump told him that you have to be a king and a killer. That was Tobias's feeling entirely also. And I think Donald did understand how to read Tobias and consequently be- began to think he'd learned how to read his father this way.
Після навчання Дональд повернувся додому і доєднався до бізнесу батька. Та згодом почав вести власні проєкти і складав їх так само вправно, як колись кубики в дитинстві. З першого погляду може здатися, що нарцисизм – це наче пальне на шляху до поставлених цілей. Та насправді нарцисизм – це скоріше бездонний бак, у який заливаються досягнення, зусилля, успіхи, та який при тому все одно залишається порожнім. Тож не дивно, що жодні досягнення не давали Дональду відчуття задоволення, і він намагався бути ще успішнішим, ще кращим, ще грандіознішим. Трамп будував ще більше будинків,
My opinion. I had nine hundred.
зваблював ще більше жінок.
You know, I'm automatically attracted to beautiful. I just start kissing them. It's like a magnet. I just kiss. I don't even wait. And when you're a star, they let you do it. You can do anything. Grab them by the.
Взагалі, жінки для нарциса – це ще один інструмент для підкреслення власної статусності і грандіозності. Трамп, очевидно, вважав, що найкраще для цього підходять моделі, тому мав численні зв'язки з жінками саме цієї професії. І всі три свої шлюби укладав також із моделями. А в якийсь момент навіть придбав права на конкурси краси «Міс Всесвіт» та «Міс США».
Some of these foreign girls, you know, Mister Trump, in my country, we say hello with vagina. <laughs> And then you...
Well, you could also say, as the owner of the pageant, it's your obligation to do that.
So, so you have done that. Now, tell me what the...
Well, I'll tell you the funniest is that I'll go backstage before a show, and everyone's getting dressed and ready and everything else, and, you know, no men are anywhere.
Yes.
And I'm allowed to go in because I'm the owner of the pageant, and therefore I'm inspecting.
Окрім того, Трамп почав активно зніматися в кіно, вочевидь прагнучи самоствердитися ще й в такий спосіб.
Excuse me, where's the lobby?
Down the hall and to the left.
Thanks.
Mister and Missus Donald Trump.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Трамп пішов у політику. Слоган його кампанії звучав так: «Зробимо Америку знову великою».
And we will make America great again. God bless you and good night. I love you.
Мегаломанія – це психологічний стан, при якому людина має перебільшене уявлення про свою велич, могутність, грандіозність, значущість. Мегаломани вважають себе всесильними і точно геніальними.
I'm a very stable genius.
Та оскільки мегаломанія, як правило, виникає на базі нарцисичного розладу, її перша основа – глибинна невпевненість та бажання показати собі та світові власну спроможність та значущість. Наприклад, будуючи великі будинки, демонструючи великі досягнення,
Preserve, protect, and defend
The Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mister President.
розповідаючи про інші великі речі.
He referred to my hands. If they're small, something else must be small. I guarantee you there's no problem. I guarantee it.
І саме відчуття власної значущості та грандіозності є тим, до чого прагнуть мегаломани. А решта – гроші, жінки, політична кар'єра, зйомки у фільмах, підтримка чи не підтримка інших країн під час війни – це лише інструменти для досягнення головної мети – самоствердження.
For, I don't know how you can ever rebuild them the way they were. It's not possible.
You have to come, by, by the way, to see our city.
But I will. It's, it's, uh, it's a beautiful country, beautiful weather, beautiful, beautiful everything.
Beautiful.
Тож, аби спрогнозувати дії мегаломана, варто поставити питання, що дасть йому максимально широке поле для самозвеличення та самоствердження, що попестить його его якнайкраще. Ось, власне, те він і зробить, а решта факторів, якщо і вплинуть, то не суттєво.
Picture everybody so we look nice and handsome and thin. And
І якщо вам сподобався розбір, будь ласка, підтримайте відео лайком та підпишіться на канал. І обов'язково напишіть в коментарях, про кого ще вам було б цікаво послухати. З вами була я, психологиня Олена Шершньова. Побачимося!